Привіт, найкращі студенти найкращої спеціальності в світі. Сьогодні ми почнемо з основи основ, а саме із створення облікового запису Google, або, простими словами, створення електронної адреси Gmail. Впевнена, ви точно знаєте, як це робити, але нехай ця інструкція завжди буде у вас під руками. Адже електронна адреса Gmail потрібна для управління усіма сервісами Google. Отже, в пошуковій стрічці вводите Gmail і переходите за посиланням. Відкривається віконечко, де ви можете увійти уже в наявний обліковий запис або створити новий. Ми створюємо новий. Натискаємо на кнопочку і вводимо ваше ім'я та прізвище. Тут ви вписуєте назву вашої адреси. Вам пропонуються варіанти, або ви можете обрати свій варіант. Ми обираємо свій варіант. Дане ім'я зайняте, тому можна додати ще, наприклад, цифри, і бачимо, що таке ім'я не використовувалось раніше. Далі вводимо пароль два рази, для того, щоб його запам'ятати і потім не помилитися. Можете переглянути, чи він співпадає в першому і другому варіанті, і переходити далі. Тут варто ввести ваш номер телефону для підтвердження облікового запису. Тут рекомендую ввести альтернативну адресу. Це потрібно для вашої ж безпеки, якщо ви, наприклад, забудете пароль, не будете мати доступів до тої пошти, яку ви створюєте. Тому резервна адреса завжди вам не завадить. Вводите дату народження, тобто на момент створення облікового запису вам має бути вісімнадцять років. Обираєте стать, можете не вказувати і переходите далі. На цей номер телефону вам прийде пароль для підтвердження облікового запису. Очікуєте код на телефоні і прописуєте його в даній стрічці. Умикаєте е, можливість отримувати відеодзвінки і допомогу від служби підтримки Google. І переходите далі, де ви можете ознайомитись з правилами конфіденційності і умовами, ознайомлюєтесь з ними, читаєте та приймаєте.
Все, ваша електронна адреса готова, яка завантажується. І тепер ви можете управляти усіма доступними сервісами Google. Про те, як ними працювати, ми поговоримо у наступних наших відео. А поки до нових зустрічей!